Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, Господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В одному із епізодів життя Ісуса Христа учні, дивлячись, що їхній учитель робить багато чудес силою надлюдською і дуже часто звертається до Небесного Отця із проханням чи з подякою, вони кажуть: «Учителю, навчи нас молитися». І тоді Ісус Христос дає нам їм цей зразок того спілкування з Богом щоденного, дає їм молитву «Отче наш». І в одному із прохань молитви «Отче наш» ми просимо: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Сьогодні Євангелії ми з вами також чуємо, що Ісус Христос говорить про ті жнива, говорить про поле і говорить про тих робітників, яких на даний час є мало. Звичайно, учні Христові думали, що їхній учитель говорить їм про поле, про господарство, про посіви і збирання урожаю. Але Ісус Христос прийшов для того, щоб заснувати, щоб започаткувати свою церкву тут на землі. І Він каже, що ці поля – це властиво будуть різні села і міста, де будуть величати храми Божі. Буде говорити їм Христос про те, що тих робітників є мало. Були такі часи, коли церкву переслідували, гонили, коли церкви закривали. Були такі села, що взагалі не мали церков. І тих робітників, тих слуг Христових направду було мало. Так відбувалося в кожному столітті, а то і по декілька разів на століття, де завжди церква Христова була переслідувана.
Сьогодні ми згадуємо пам'ять святого великомученика Прокопія. Цікаве його досить життя. Коли ми читаємо життя святих, ми відкриваємо, що святий Неоній, так він називався до хрещення, народився в сім'ї Христофора, де батько був дуже релігійною і визначною людиною, а мати, навпаки, була поганкою, язичницею. І в ранньому віці батько помирає, і цілковито вихованням свого синочка займається мати. Він схоплював різні науки, відрізнявся мудрістю, і його властиво кличуть, щоб він очолював оце військо, яке переслідувало християн. В 303 році, де Неонію було 20 років, в одному із походів на Єгипет він бачить видіння Ісуса Христа, подібно як бачив Савло, і чує звук, чує голос. Чого ти мене переслідуєш? Адже я за тебе постраждав на хресті і пролив свою кров. Коли він подивився ще більше на небо, він побачив знамення Христа. І в тому часі стаються якісь переміни в його внутрішньому тілі, і він хоче, пригадуючи собі науку свого батька християнина, хоче навернутися і стати християнином. В першу чергу, що він робить, він собі заказує такий хрест, який він бачив на небі. Він носить на своїх грудях, і в скорому часі він приймає хрещення і вже називається Прокопій. Ще мало хто догадується, що він приймає християнство. Він починає служити Богові в своїй молитві, в своїх вчинках. І одного разу, коли мати підійшла до нього язичниця з проханням і каже: це золото, це срібло, що ми маємо, віддай для божків на ті поганські капища. Почувши це прохання матері, він бере все золото, все срібло і починає роздавати бідним, опущеним, немічним. Коли мама це довідується, вона йде до проконсула і починає розповідати, що він є таємним християнином. Здає свого сина.
Цей розсердився, бере його на умовляння, щоби цей навернувся до цього попереднього свого життя, адже в нього великі перспективи, але він про це навіть і не хоче чути. Тоді його заточують до темниці, починають знущатися над його тілом, але він терпеливо і з радістю переносить будь-які страждання, терпіння і болі. І після цих всіх завданих мук два охоронці, бачачи його віру, його мужність, приходять вночі тайкома і просять нього хрещення. Коли він охрещує їх, на ранок довідується це проконсул, і зразу він вбиває тих, які прийняли хрещення. Їхня смерть є мученицькою. В майбутньому часі про це довідалися жінки цих охоронців, інші жінки, і приходять 12 жіночок, і вони просять його про хрещення. І коли, дивлячись на ті всі муки, страждання мучеників і відвагу цих жінок, розкаюється мати святого Прокопія, стає поруч з тими жінками і каже: насправді це великий Бог, який рятує своїх людей. Після отримання хрещення і цих не 12, а 13 вже з мамою Прокопія завдають тортурам, і вони помирають мученицькою смертю. Але в тому часі, коли перебував у в'язниці святий Прокопій, він робить дуже багато чудес. Зцілює людські немочі, загоює людські страждання і терпіння, оздоровляє душевно людей, робить різного роду чуда, і навіть людина, яка була при смерті ув'язнений, він його повертає до життя. Все ще більше розлютило проконсула і всіх тих, що були там присутні і це бачили, і вони з невимовною жорстокістю і люттю виводять цього мученика Прокопія із в'язниці, і він сам кладе голову під меч. І так завдають йому смерть через стинання голови. Бачимо, дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, як воно співпадає із життям святого мученика Прокопія, де 33-й рік, час діяльності, життя і смерті Ісуса Христа, і де 303-й рік. Пройшло майже 300 років. І по сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, оця кров мучеників – це є насіння Церкви Христової. Ця кров мучеників повинна і нас стимулювати до тої глибшої віри, до тої мужності, витривалості в протистоянні з гріхом.
І як є важливо, коли ми є свідомі кожного разу, коли приходять до нас спокуси, чи різного роду випробування, чи то в сім'ї, чи то в родині, чи то між нашими рідними, чи навіть в нашій державі, як правильно вибрати цю позицію, мудру позицію. Як то важливо в тому часі прикликати Святого Духа. А після тих нападів Злого Духа через наших близьких, як важливо піти до тайни покаяння сповіді, перепросити Бога, можливо, за упадок, за якісь сумніви, чи, можливо, за необдумане сказане слово, чи вчинок, і знову очиститися і стати тим добрим зерном. Сьогодні Ісус Христос розповідає про це поле пшениці. Він пригадує своїм учням те, що Він їх навчав, що я є хліб, який зійшов із неба. Хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то даю за життя світу. І дійсно, слухаючи сьогоднішню Євангелію, ми з вами пригадуємо притчу про сіяча, правда? Про це добре зерно, про це зерно, яке падало на різну землю, на камінь, на стежку, бур'яни і на добрий ґрунт. І бачимо, що тих чотирьох зернин тільки одне принесло плід сторицею. Стараймося і ми, дорогі браття і сестри, щоби ніхто і ніщо в нашому житті не заглушило нам оце Слово Боже, яке ми слухаємо кожного разу, і нам пригадуються ті слова, які каже Христос: покайтеся, наверніться, бо Царство Боже близько. Ми не знаємо, коли ми закінчимо своє земне життя, чи через годину, можливо, через день, чи через рік. Але Христос нам пригадує, куди ми йдемо. Ми прямуємо до Царства Божого. Його можна дуже легко втратити, але його важко здобути. Бо каже Христос, що Царство Боже береться силою, і ті всі, хто силкується, осягає. Так, дорогі браття і сестри, Христос – це є це зерно нової церкви тут на землі, до якої ми належимо. Але бачимо, що кожне стебло пшениці, воно має колосок. І властиво сьогодні Христос розказує, що в цьому колоску є тих 12 апостолів і є 13-й Христос.
Ми не раз дивимося на лан пшениці, де ми не можемо злічити тих стебел, тих колосків, тих зернин. Так само і по сьогоднішній день Церква Христова, яка є порозкидана по цілому світі, апостоли, які розійшлися по цілому світі, і з тим добрим відбірним зерном Слова Божого, вони там засівають цей духовний лан. Вони там засівають Церкву Христову. Вони там підживлюють своїм переслідуванням, своїм гонінням, своїми тортурами, а навіть і своєю мученицькою і жертовною смертю. Стараймося і ми, дорогі браття і сестри, вибрати ту правильну і правдиву дорогу. Щоденно засіваємо рясно тими добрими християнськими привітами і побажаннями, тими нашими добрими вчинками, і будемо бачити, що і ми, і наш рід отримує то благословення небесне, благословення Боже. А якщо ми отримуємо це благословення Боже, ми будемо мати не тільки те, що потрібно нам до життя земного, але Господь нас покличе і поблагословить нас для життя вічного у Царстві Небесному, де Отець, Син і Дух Святий перебувають на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Спаси Боже.